Сьогодні у нас на огляді професійний, але недорогий ось такий тример, який має в комплекті насадки, він на акумулятор, який можна просто окремо його заряджати. Давайте поглянемо, що тут є. А є у нас що? Крутезний, дуже класний на вигляд тример, який максимально просто вмикається. Тобто тут є акумулятор, вставляєте це все діло в нього, закручуєте це все ось цією вставкою, одна кнопка, і він працює. Далі у нас є зарядка, насадки і мастило, щоб його змащувати, кісточка для протирання. Так, дивіться, сам тример виглядає ось таким чином. Дуже класний дизайн, він повністю металічний. Чотири ось такі насадки, тобто це 4 мм, 2 мм, 3 мм і 1,5 мм. Одягаються вони сюди дуже просто, ось так раз, сюди все, вона одягнулася. Далі берете іншу, ось так раз, натискаєте, все, вона одягнулася. В комплекті також у нас є акумулятор. Ось таким чином він виглядає. Тример без підзарядки може працювати, якщо він повністю заряджений, безперервно, тобто 120 минут, так заявляє виробник, це 2 години, а заряджається повністю за 3 години. Ось таким чином вставляється, закручується ось ця вставочка, і тут у нас є просто одна єдина кнопка. Включити, виключити. Включили, він починає працювати. Виключили, він не працює. Далі у нас є ось така зарядка, яка максимально проста в використанні. Дивіться, дістали батарейку, точніше акумулятор, вставили його сюди і далі нам чи в повербанк, чи в автомобілі в зарядку, чи через адаптер в розетку. Це дуже зручно, що його можна зарядити від повербанку. Навіть якщо немає там світла чи ще щось, можна його зарядити без питань. Далі у нас є мастило, яким треба буде змащувати періодично ось ці механізми цього тримеру. Чесно кажучи, мені він дуже сподобався, він маленький, зручний, саме головне, що недорогий. А подивитися ціни за посиланням в описі, перейти на наш сайт, найдешевша ціна в Україні. Ви просто дешевше не знайдете. Пишіть в коментарях, як вам ціни, і можете його замовити по найкрутішій ціні в Україні. Запитання в коментарях залишайте, звісно, і підписуйтесь на наш канал.